Вітаю, колеги! Я Олександр Шумілов, і з цього відео ви дізнаєтесь про те, як діяти, коли ви стикаєтесь із завданням, яке здається просто величезним, незрозумілим і просто нереальним для виконання. Думаю, багатьом з вас ця ситуація знайома, коли ви отримуєте завдання і думаєте, як взагалі до нього підступитися, з чого починати, до кого звертатися, які ресурси мені стануть в нагоді. Ви відчуваєте, що це завдання настільки масштабне, що просто не знаєте, як, за що хапатися першим. У психології цей стан називається параліч аналізу, коли людина відчуває настільки сильний страх або тривогу через масштаб або складність завдання, що не може діяти або приймати будь-які рішення. Щоб подолати цей стан, існує чудовий, досить елегантний підхід, який називається «їж слона по частинах». Суть цього методу проста. Як величезного слона, будь-яке масштабне і нездоланне, на перший погляд, завдання можна з'їсти, якщо розділити його на маленькі шматочки, контрольовані і зрозумілі кроки. Тож давайте розберемо покроковий алгоритм, як підступитися до цього величезного завдання та отримати задоволення від досягнутого результату. Перший крок – це взяти паузу. Зробіть глибокий вдих, візьміть аркуш паперу або відкрийте якийсь електронний документ, налаштуйтеся на спокійний аналіз, відчуйте смак майбутньої перемоги. Другий крок – це опишіть кінцеву мету. Чітко сформулюйте, який результат ви прагнете отримати. Запишіть всі вимоги та обмеження, які пов'язані з цим завданням. Визначте дедлайни. Для цього я вам рекомендую користатися методом SMART. Третій крок – це декомпозиція. Розбийте це величезне завдання на менші підзавдання. Оптимальний розмір підзавдань – це той обсяг роботи, що ви можете виконати за 2-4 години. Діліть завдання не більше, ніж на 7 підзавдань. Це допоможе тримати всі підзавдання у зоні вашої уваги без особливих на то зусиль. Плануйте кроки, які фактично наближають вас до мети. Щоб переконатися, що обраний крок дійсно наближає вас до вашої мети, фактично наближає, ставте собі питання, на скільки процентів буде реалізована фінальна мета, якщо це підзавдання буде виконано. Відповідь вам сама скаже про те, чи фактично наближає цей крок вас до мети.
Четвертий крок алгоритму – це є пріоритизація. Для цього визначте послідовність виконання підзавдань, визначте завдання, які можна виконати паралельно, позначте критично важливі етапи проєкту, зазначте проміжні результати, які стануть маленькими перемогами на шляху до кінцевої мети. Ну і нарешті п'ятий крок – планування. Призначте дедлайни для кожного підзавдання. Закладіть час на непередбачувані ситуації, це є також важливо. Визначте необхідні ресурси. Заздалегідь погодьте план із залученими в процес учасниками. Повідомте їм про це, про дату, час, коли ви маєте перетнутися або скільки ресурсу їхнього вам знадобиться для виконання цього підзавдання. Отакі 5 кроків допоможуть вам опанувати будь-яке слоняче величезне завдання. Ну а тепер давайте подивимось, як ці 5 кроків можуть бути реалізовані на практиці. Давайте уявимо для прикладу, що ми отримали наступне завдання. Провести навчання для керівного складу співробітників компанії за темою делегування. Це саме те завдання, на яке можна дивитися як на величезного і нездоланного слона. Повірте мені, я знаю. Тож, крок перший. Беремо паузу. Вдихнули, видихнути. Робимо глибокий вдих, щоб зосередитись. Відкриваємо документ для планування. Рекомендую спробувати додаток Planner від компанії Microsoft, який доступний для всіх співробітників нашої компанії у Teams. Ну і налаштовуємося на спокійний аналіз завдання. Другий крок. Описуємо кінцеву мету. Що ми маємо отримати в результаті? Результат – це проведене онлайн-навчання для керівного складу з теми делегування, в результаті якого керівники розуміють принципи ефективного делегування, вміють визначати завдання для делегування, знають, як правильно ставити завдання підлеглим, володіють інструментами контролю делегованих завдань. Непогано. Ідемо далі. На третьому кроці ми, дотримуючись головних принципів декомпозиції, ділимо нашого величезного слона на невеличкі частинки завдання і отримуємо перелік, який ви зараз бачите на екрані. Провести навчання, розробити програму, організувати постнавчальний супровід, провести опитування керівників, вирішити організаційні питання.
А також отримуємо підзавдання до кожного з цих пунктів. Якщо ми кажемо про проведення навчання, то ми бачимо, що тут будуть додаткові підпункти, що це потрібно провести пілотну сесію, внести корективи в той матеріал, який ми будемо мати за результатами, да, пілотної сесії, і провести, врешті-решт, основні навчальні сесії. Переходимо до четвертого кроку – пріоритизація. На цьому кроці ми визначаємо важливість завдань і послідовність дій. І вже попередні кроки ми розташовуємо так, як вони в тому порядку, як ми будемо виконувати, реалізовувати наш план. Да? Ми почнемо з підготовчого етапу, потім розробимо програму, вирішимо організаційні питання, проведемо навчання і проведемо постнавчальний супровід. І на завершальному етапі планування ми визначаємо орієнтовні терміни для реалізації кожного підзавдання. Все! Ваш величезний слон перетворився на купку смачних бівштексів, які ви без зайвих зусиль зможете з'їсти і отримати задоволення. І все, що мені залишається, це побажати вам смачного. І пам'ятайте, будь-яке складне завдання – це просто набір простих дій. Головне правильно їх визначити та організувати. Використовуйте цей нескладний алгоритм, і ви побачите, як нездоланні завдання перетворюються на чіткі та зрозумілі шляхи до успіху. На цьому я відео завершую. Бажаю вам успіхів в досягненні ваших самих амбітних цілей. Запрошую вас перейти за посиланням під відео та виконати невеличку практичну вправу, заповнити анкету зворотнього зв'язку і до зустрічі у нових відео.